Засновується ця церква на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на честь і пам'ять святого великомученика Юрія Переможця, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Освячення та закладання капсули під будівництво нового храму. 14 жовтня українці вже традиційно відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Цьогоріч 14 жовтня стало знаковою датою для Рівного. У наше місто з особливою місією завітав блаженніший митрополит Епіфаній.
Ми сьогодні святкуємо величне свято Покрови Божої Матері і в Рівному кафедральний собор саме на честь Покрови. Ми сьогодні зібралися, молилися, просили Бога про підтримку і допомогу. Сьогодні також ми закладаємо цей величний день і новий храм на честь великомученика Юрія Переможця. Це свідчить про те, що ми не зупинилися. Ми є сильними, витривалими, ми надалі будемо продовжувати розбудовувати українську церкву, розбудовувати нашу українську державу.
Початок будівництва нового храму свідчить лише про одне – незламність українського духу, адже навіть в такий нелегкий для країни час ми живемо та дбаємо про свою духовність. Символічно буде і те, що храм зведуть в честь покровителя воїнів Юрія Переможця.
Храм буде на честь святого великомученика Георгія Переможця. Це святий, який є покровителем воїнів, і святий, який багато свого часу потрудився за ім'я Христове, щоб проповідане було ім'я Христове. І ми знаємо святого Георгія Переможця як того, хто допомагає військовим. І наші князі, гетьмани, вони також разом з Пресвятою Богородицею, покров якої ми сьогодні відзначаємо, також і брали собі за заступника Георгія Переможця. І ось цей храм буде якраз як символ перемоги України над російськими загарбниками.
Усі присутні вірять, нова церква обов'язково стане символом нашої перемоги.
І на свято Покрови, на свято захисників-захисниць, і на свято козацтва, тобто воно особлює. І оскільки завжди кожного року саме щасливий святкує свій день народження, тобто от так само і сьогодні ми маємо. І заклалася сьогодні капсула, це раді того, щоб для перемоги. Тобто це для нашої перемоги спільної, для України. Я думаю, що це важливо. Будемо святкувати всі разом і також на цьому місці. Я думаю, що ті молитви Бог дочує.
Коли зведуть новозакладену церкву, поки невідомо. Однак рівняни, що завітали на освячення хреста та закладання капсули, переконані, це відбудеться вже зовсім скоро.
Таке свято велике, і от воно дуже підходить, для що заложили для храма. Дуже раді, що в нас є церква, що нам не прийдеться десь йти, їхати.
до церкви, що ми будемо на місці ходити в свій храм.
Потрібно будувати храми, щоб люди ходили, люди вірили. У нас в Рівному ніби люди ходять, дуже багато ходять в церкву, а тут храма нема ніде близько, аж в новому дворі. Значить, нехай буде.
Храм невдовзі буде збудований, тому що кожен може долучитися до цієї великої і богоугодної справи. Ми будуємо храм, ми будуємо особливе місце, яке називаємо часткою неба на землі.
Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.